Radio U A Chicago.
Російські окупанти стратили, ймовірно, українського військового, відрізавши йому голову ножем. Шокуюче відео жорстокого вбивства з'явилось у російських провоєнних телеграм-каналах увечері одинадцятого квітня. Глава Офісу президента Андрій Єрмак написав, що за те, що відбувається, буде відповідь і відповідальність. Я, на, я, наприклад, не бачила цього відео, мені сміливості не вистачило його подивитися, але те, що відбувається, це,
Коментарі під відео просто вражають.
це дійсно жах і, ну, на жаль, скільки ще всього ми не знаємо і що насправді відбувається.
Це лише, це лише випадки, які були за, за, знімковані, зафільмовані, які опубліковані. А скільки катувань є тих, які ми, про яких ми навіть не, не догадуємо, про які ми не здогадуємося, які ми ще не бачили. Тому ніколи не варто казати, що є хороші русські, або є там, можна говорити про якісь пом'якшення наших відносин. Ні, ніколи в житті. Ніколи не варто повторяти, повторяти тих помилок і варто пам'ятати, якою ціною нам а, дається ця а, боротьба за незалежність.
От, власне, сі ен ен знайшла ще одне відео страти українських військових російськими окупантами. Відео нібито зняте терористами Пе Ве Ка Вагнера, показавши обезголовлені тіла двох українських бійців, які лежать на землі біля знищеної техніки. У них відрізані голови та руки. У російських соцмережах стверджують, що відео зняли поблизу Бахмута Донецької області. Журналісти сі ен ен пишуть, що не можуть самостійно підтвердити місце знаходження.
Знаємо, що ес бе у розпочала розслідування і сказала вона наступне: ми знайдемо цих нелюдів, якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу, а за скоєне вони точно понесуть покарання. Це сказав ніхто інший, як голова ес бе у Василь Малюк.
Radio U A Chicago.